А в дві тисячі двадцять п'ятому році у бюджеті Верховної Ради для забезпечення роботи депутата закладено понад два мільйони гривень. Більша частина з них йде на оплату праці помічників. Водночас закон передбачає і численні пільги та привілеї для народних обранців. От які саме і чи є обмеження для їх отримання, давайте будемо розбиратись. Тож наші парламентарі мають цілу низку трудових гарантій. Насамперед, період депутатства зараховується як стаж державної служби, і це дає право на надбавку за вислугу років і додаткову оплачувану відпустку. Ті обранці, які вийшли на пенсію до дві тисячі сімнадцятого року, мають право отримувати сімдесят відсотків від місячної зарплати нардепа, нинішнього нардепа. І хоча в дві тисячі сімнадцятому році умови виходу на пенсію замінили забезпеченням, як для звичайних українців, минулоріч парламентарі звернулись до Конституційного суду з вимогою визнати це незаконним. Ну, але рішення ще не ухвалили. Крім того, парламентарів і чинних, і колишніх безкоштовно обслуговують в спеціальних медичних закладах. І на час виконання повноважень народні обранці звільняються від мобілізації. А після закінчення повноважень мають право повернутися на попередню роботу. В разі смерті депутата будь-якого скликання його ховають коштом місцевих органів виконавчої влади.